Вітаю, друзі! В день, коли в мільйонах українських вікон засвітяться свічки, пам'ять про жертв Голодомору, хочеться поговорити про одну абсолютно брутальну дію влади, цілої влади, адже міністр культури Ткаченко суть від суті, плоть від плоті цієї влади, не завжди чесної, не завжди української і зовсім не проукраїнської. Так от, напередодні річниці Голодомору за вказівкою Ткаченка знищуються білборди, на яких вказується сума чи кількість загиблих від Голодомору – 10,5 мільйонів. Це абсолютно якась нелюдська акція, тому що ревізувати цю кількість, яка, в принципі, базується на перехресних дослідженнях не лише новітніх істориків, але ще й аналізу, наприклад, доповідних записок дипломатичних представників, які перебували в Харкові, наприклад, італійський консул чи доповідні записки інших політиків з московських, наприклад, диппредставництв. Тому навіть в багатьох джерелах називається, якщо українців загинуло в Другій світовій 10 мільйонів з лишком, така узгоджена цифра, то якраз на цьому і акцентувалося, що голод забрав приблизно таку ж суму, таку кількість людей, 10 з лишком мільйонів. І от тепер при зміні керівництва музею Голодомору, це мені говорив, до речі, головний архітектор і дизайнер такої, автор графічної і візуальної концепції цього музею Анатолій Васильович Гайдамака. Каже, там змінилось керівництво, і там якесь, відбувається страхіття, тому що починають виносити експонати, починають переінстальовувати цей простір, починають ревізувати все і вся.
Керівництво, призначене Ткаченком на цей музей, така виконуюча обов'язки Леся Гасиджак, вона офіційно заперечує наслідки злочину геноциду українців. Особливо сумно, що в цей час навіть Німеччина, навіть Бундестаг збирається визнати Голодомор, не кажучи вже про ірландський парламент, парламент Молдови, парламент Румунії. Тобто зараз починається більш така, ну, продуктивна дія і дипломатії української у плані визнання Голодомору. І обставини історичні так складаються. Ну, але Ткаченко і ця пані Гасиджак, вони затіяли якусь таку ревізію на тлі війни. Це ще в мирний час ця ревізія могла б стати, ну, предметом спорів істориків, дослідників. Але зараз ми бачимо звернення громадськості і до Зеленського, і до світової спільноти про ці дії Ткаченка. І там підписались буквально всі активні дослідники голодоморів, історики, громадські діячі відомі не лише в Україні, за межами України. І це в час війни займатися такою ревізією – це просто свинство. Я вже не кажу про спробу вкрасти у культурної спільноти центр Довженка. Я вже не кажу про що було зроблено з кіностудією Одеською. Це в сумі виходить так, що в кожної влади є свій табачник. І оцей табачник в нинішньої влади – це Олександр Ткаченко. Я пам'ятаю оці перестроєчні роки і ну, заснування демократичного такого справжнього сучасного телебачення. Ткаченко був досить активний, досить прогресивний чоловік. Що з ним сталося? Ну, це вже хай розбирається, так би мовити, його родина і його сумління, що з ним сталося. Але те, що культурна політика нинішньої влади, вона не зовсім проукраїнська, а почасти і антиукраїнська, це факт. Для чого це потрібно Зеленському? Ну, очевидно, що Ткаченко виконує ту саму функцію, що й УПЦ МП, тільки в релігії. От в культурі це Ткаченко – це такий московський піп від української культури, задача якого руйнувати такі фундаментальні українські якісь базові речі, піддавати сумніву, руйнувати це. І це насправді, ну ми ж пригадуємо, скільки вже з творчими колективами, які були перепеті. Тобто це все, ну, виглядає наскільки таким подразником, який не приносить справжніх, ну, ніяких дивідендів українській владі нинішній. Вона не українська, очевидно ж, влада України, отак можна сказати. Але біда в тому, що для цих людей немає національних цінностей. Для них існує Україна як станок для друкування грошей. Це колись ми так, ну, оцінювали Тимошенко, попри Юлію Тимошенко. Попри те, що на словах вона була доволі проукраїнська, але там, де була нажива, там нажива домінувала. Ці навіть зневажають українську культуру. Але нажива, звичайно, керує ними ще більше, ніж Юлію Тимошенко. І це якось так не по собі, коли величезна кількість абсолютно відомих у світі людей змушена звертатися до президента, до світової спільноти. До світової спільноти. Ну це ж, ну як треба було насвинячить перед цією черговою річницею Голодомору, що така кількість людей просто їх почало тіпати, і вони змушені звертатися апелювати до світу. Хочу назвати, хто підписав це звернення. Степан Хмара, Володимир Василенко, посол. Надзвичайно, я працював колись з ним в кількох громадських проєктах. Це дуже авторитетна людина і глибокий такий правник світового рівня. Так що Богдан Футей, суддя Федерального суду США, Семен Глузман, Володимир Сергійчук, Павло Мовчан, Василь Марочко, голова Асоціації дослідників, почесний вже Голодомору, Олеся Стасюк, голова Національної асоціації дослідників Голодомору, Ігор Мазур, ветеран військовий, Михайло Сидоржевський, голова Національної спілки письменників, Євген Шевченко, голова спілки народних майстрів, Георгій Філіпчук, голова Конгресу української інтелігенції, академік Микола Жулинський, Кирило Стеценко, народний артист, мій колега, ми працювали з ним в Червоній руті багато років, надзвичайно просто світла і патріотична людина. Леонід Мужук, кінорежисер, Валерій Франчук, художник, Богдан Томенчук, Ігор Калинець, Василь Костицький, мій колега по наглядовій раді одного з університетів, Павло Маковський, голова Асоціації вихідців з України Сполучених Штатів, Ірина Яструб, президент Міжнародної організації «Четверта хвиля» з Німеччини, Роберт Ван Ворен, генеральний секретар Міжнародної асоціації «Глобальна ініціатива психіатрії». Ну, що вам сказати? Ну, от Вікторія Малько, керівник Центру дослідження Голодомору при Каліфорнійському державному університеті. Каліфорнійському державному. Хочу сказати, що мої близькі люди до моєї родини ще в 83-му році в сквері біля Каліфорнійської опери поставили меморіальний камінь на честь 50-річчя Голодомору. Уявляєте, один з перших меморіалів 83-го року був поставлений в Лос-Анджелесі. І тепер вже існує Україна, а активні українські діячі повинні апелювати до світу через діяльність такої культурної адміністрації, культурницької адміністрації. Ну, наадміністрували, так наадміністрували. Де не візьмеш, всюди просто, куди не кинь, всюди клин, всюди якийсь скандал, всюди. Але барижити на Голодоморі, ревізувати кількість жертв, хіба це не низько? Хіба це не принизливо навіть для людської гідності того ж самого Ткаченка? Просто, якщо в нього є розум і совість, хай вона в ньому прокинеться. Або цю совість і розум прокине, розбудить у ньому суспільство. За це право формувати своє життя, свою ідентичність гинуть українські солдати сьогодні. І перемагають. І ми переможемо. Слава Україні! І хай пам'ять про загиблих від голоду не залишає наші серця. Доки ми їх пам'ятаємо, доти ми залишаємося українцями.